Наталя Іванівна, реєструйтесь.
Тепер так.
Добрий день.
Добрий день, колеги. Будь ласка, реєструйтесь в системі Рада.
Чекаємо чи чекаємо, чи дореєструємо?
А? Ну, кого це у нас тільки Криваченка, да?
Криваченко.
І все. 6, 1, 14. Так. Уже 10 година ранку є, навіть більше. По-перше, я хочу щиро всім подякувати, що наскільки ви оперативно зібралися, тому що зрозуміло, що просто так Дмитрівна сесії не скликає, якщо терміново виникла необхідність скликати позачергову сесію за добу, і ви всі відреагували, ви приїхали, тому що вам не байдужа
Добрий ранок, прошу вибачення.
ваша громада, наша громада. Сьогодні на порядку денному буде одне питання, це буде далі. І враховуючи те, що ми з вами зібралися на другий день великого світлого свята Різдва Христового, хочу вас всіх щиро привітати, привітати від Тетяни Дмитрівни.
Водолей, да, сьогодні?
Да, я вже привітали вас.
Не, ну.
Хорошого понемножку.
Побажати вам всім в першу чергу міцнющого здоров'я, наснаги, терпіння.
Причем
Ми вже не перше Різдво зустрічаємо в умовах війни. Я бажаю, щоб світлий дух Різдва прийшов у кожну домівку, а головне відвідав кожного нашого солдата, кожного захисника, надав йому сили і захистив головне від кулі і врятував йому життя.
Жінки зажигали.
А ми всіляко будемо допомагати і щохвилини ми дякуємо нашим захисникам за те, що ми маємо можливість жити, за те, що ми маємо можливість працювати. Всіх зі святом. Шановні колеги, дякую.
Навзаєм.
Всі зареєструвалися. Так, кворуму у нас вистачає для початку роботи. З 26 депутатів на позачергову 84-ту сесію з'явилося 15 депутатів. Шановні колеги, оголошую 84-ту позачергову сесію відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на
Слава Україні! Прошу вас всіх підвестися. Війна жорстока, інакше не буває. Давайте пом'янемо хвилиною мовчання всіх наших героїв, захисників та захисниць, які віддали своє життя за нас всіх, заради майбутніх поколінь. Хвилиною мовчання. Прошу. В роботі сесії беруть участь, бере один депутат Вишгородської районної ради Терещенко Наталія Вікторівна. Так, шановні колеги, нам необхідно для нашої роботи затвердити порядок денний. У вас він на руках. На порядку денному одне питання про внесення змін до рішення Іванківської селищної ради від 7.12.23 року про бюджет Іванківської селищної територіальної громади на 24 рік. Які будуть пропозиції? Затвердити. Ставлю дане питання на голосування. Хто за те, щоб за основу та в цілому, прошу підтримати. За 15, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 11, рішення прийнято. Вношу пропозицію встановити наступний регламент роботи сесії: для доповідей до 10 хвилин, для виступів 3 хвилини. Роботу сесії закінчити за 10 хвилин. Якщо інших пропозицій немає, прошу підтримати дану пропозицію за основу та в цілому.
За 15, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 11. Рішення прийнято. Переходимо до порядку денного, до обговорення. Отже, про внесення змін до рішення Іванківської селищної ради від 7.12.23 року за номером 60 5288 про бюджет Іванківської селищної ради територіальної громади на 24 рік доповідає Віталій Анатолійович Чередник, начальник управління фінансів Іванківської селищної ради. Будь ласка, Віталій Анатолійович.
Пропонується збільшити доходи та видатки за рахунок іншої дотації з місцевого бюджету для покриття витрат за серпень-вересень 2024 року закладам, підприємствам, установам та організаціям комунальної форми власності у приміщеннях, будівлях яких в умовах воєнного стану на безоплатній основі розміщились тимчасово переміщені особи на 69 тисяч 25 гривень. Це нашому екогосресурсу, якому знаходиться ВПО, відшкодування комунальних витрат. Також пропонується перерозподіл видатків по територіальному центру нашому, там зменшуються видатки по заробітній платі 103 тисячі і збільшуються видатки на сплату 5% до пенсійного фонду при першій реєстрації легкового автомобіля в Україні. Наш терцентр отримав автомобіль, соціальне таксі для перевезення там інвалідів-колясочників. Треба цей автомобіль поставити на облік. Оце все.
Всім все зрозуміло? Запитань немає? Шановні колеги, визначаємось за основу та в цілому за даний проект рішення. За 15, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 11. Рішення прийнято. Я вам щиро дякую за підтримку, за вашу роботу. Вона вкрай важлива. Ви розумієте, що кінець бюджетного року ще це все треба пропустити через казначейство. Так, Віталій Анатолійович?
Так, і вони в нас не зійдеться звіт державного бюджету.
Так. Так що я вам ще щиро всім вдячна. Ну і так, щоб трошечки потягнути закриття сесії, давайте по нашій традиції щирими оплесками привітаємо нашого колегу, який святкував свій день народження 16.12, а саме Вітра Володимира Івановича. Міцного здоров'я, добробуту, всіляких гараздів, вітаємо! Отже, всі питання, вірніше одне питання, яке виносилось на нашу сесію, розглянуте. Дозвольте 84-ту позачергову сесію оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні
Слава Україні!
Героям слава!
На одну хвилинку присядьте, будь ласка. Одну хвилинку. Тетяна Дмитрівна на останній сесії 13 числа зачитувала звіт, вірніше, звітувала про проведену роботу нами з вами, нашими установами, організаціями, що ми зробили, власне, спільними зусиллями у 2024 році. А рік ще не закінчився, від 13 числа ще ми добігали закінчення року, тому ще є дещо, про що я би поділилася. Це буквально 3 хвилини. По-перше, хочемо окремо подякувати нашому депутату Смаглюк Ользі Михайлівні за те, що вона у 2024 році зробила. За сприянням її та благодійної організації «Благодійна установа освітні ресурси і технологічний тренінг» у 2024 році було зроблено ремонт харчоблоку та обідньої зали Мусійківського ліцею, це 5 мільйонів 425 тисяч гривень. Ремонт освітлення коридорів Мусійківського ліцею 3 мільйони 935 гривень. Ремонт комп'ютерного класу Мусійківського ліцею 808 тисяч 938 гривень. Ремонт санвузла і каналізаційної мережі Мусійківського ліцею 284 тисячі. Встановлення генератора Мусійківському ліцеї 1 мільйон 55 тисяч гривень. Набори канцелярського приладдя, рюкзаки 25 тисяч гривень, навіть понад. Ремонт Спортивної зали Горностаївського ліцею 2 мільйони 916 тисяч 301 гривна. Заміна лінолеуму в коридорах Горностаївського ліцею 2 мільйони 306 тисяч. Заміна даху Горностаївському ліцею 8 мільйонів 499 тисяч. Ремонт комп'ютерного класу Горностаївського ліцею 682 тисячі гривень. Прочистка каналізаційної мережі Горностаївського ліцею 378 тисяч. В лікарні було за сприянням Ольги Васильівни придбано і медичне обладнання, медичні матеріали та ліки та інше. Далі, також народний депутат Бондарів Константин за сприянням, саме за сприянням його та благодійної організації Міжнародний благодійний фонд національного добробуту Криму придбано дві пральні та дві сушильні машини для соціальної пральні на суму 113 тисяч гривень 781. І сьогодні ми говорили під час внесення змін до бюджету про машину для, знову ж таки, територіального центру. Значить, благодійна організація Міжнародного благодійного фонду «Отчий дім». Саме за сприяння їх ми отримали цей спеціалізований легковий автомобіль для перевезення осіб з інвалідністю на суму 2 мільйони 700 470 тисяч. Це теж дуже-дуже немало і це теж дуже-дуже важливо. І тепер загалом впродовж 24-го року, послухайте, і не багато, і не мало, в громаду всього залучено допомоги на суму понад 301 мільйон гривень. Я думаю, що це дуже хороші показники. Ми багато, це тільки завдяки спільним зусиллям, нашій спільній злагодженій роботі, наших сесійних засідань, ми маємо на сьогодні такі здобутки в нашій громаді. Але зупинятися не будемо, працюємо далі. Я вам щиро дякую за роботу. З наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим, будьте здорові та перемоги. Дякую.
Дякуємо, взаємно.